Друзі, вітаю! Поки Володимир Зеленський малював червоні лінії, через які Україна не переступить для підписання мирної угоди чи навіть заморозки, Путін вийшов і допустив, що мирна угода може зірватися. Загалом перемир'я може зірватися, і вони, типу, начебто готові далі воювати. Путін не розповідає, що впало споживання м'яса, впало в Росії споживання інших товарів, ну, хліб і горілку, зрозуміло, що купують, як в старі добрі часи. А от якраз такі товари, які, знову ж, в Україні не можна назвати преміальними, це типові товари щоденного вжитку, в Росії почали просідати. Олігархи пішли в кредити, ну, зрозуміло, є там топ-п'ятірка путінських друзів, яких все супер-супер. От, але державні підприємства пішли в кредити, у всіх заборгованість. Путін чомусь про це говорити не хоче. Каже, що готовий воювати далі. Зеленський каже, є червоні лінії, от і Україна точно їх не переступить ні для Трампа, ні для Путіна, ні для кого іншого. Тим більше, що росіяни назвали свої, скажімо так, ну не знаю, якщо ті червоні, це, напевно, сині лінії, а коли вони будуть вважати, що все добре, коли завершиться війна. Вашингтон Пост написав дату завершення війни, причому її сигналізацією стане зміна уряду, лояльного до Росії. Хотів би я побачити, на якому стільці <laughs> буде сидіти цей змінний уряд, лояльний до Росії. Ну, єдиний стілець, який я можу уявити, де він може сидіти, це електричний. Ну, але, типу, Вашингтон Пост поспілкувалися з оточенням Путіна і кажуть, ну, от вони знають навіть, який це буде рік, і готові про це говорити. Ну, а в Трампа зараз день прильотів, чи ніч прильотів, там, напевно, зараз ще ніч, скоро буде ранок. Ну, от, кажуть, що є багато інформації, де він маніпулював. Фіч вийшли з новиною, що економіка повернулася в 1909 рік, що ніякі прибутки не зможуть затьмарити все те, що зараз Трамп зробив. Давайте все це проаналізуємо. А загалом Блумберг каже, найкращий час, те, що я вам зранку ще говорив, найкращий час для просування китайського лідерства для країн, проти яких Трамп ввів санкції. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати оперативну аналітику. А друге, ми дуже скоро розпочнемо з вами новий збір, тому, скажімо так, мобілізовуємося трошки, розуміємо, що треба допомагати армії, і скоро нам потрібно буде виконати одне дуже важливе завдання. Не сьогодні, але нагадую, що дуже скоро я б хотів би, щоб ми допомогли нашим військовим. Старий збір закрито, він в роботі, але потрібно продовжувати далі. Поїхали, пройдемось по всьому. Блумберг каже, що Путін вважає, що Трамп забезпечить прийнятну мирну угоду. У разі провалу готовий воювати. Росія все ще розраховує на Трампа, що він забезпечить прийнятну мирну угоду, хоча вона й того Власне, розраховувала і розраховує, хоча в останній час акції швидкої заморозки просідають. І Росія каже, що якщо навіть не станеться, вони готові воювати далі. Типу. Тому що для них це, типу, ну, знову ж таки, в країни, якої немає національної ідеї, яка не дбає про своїх людей і просто хоче нападати на сусідів, напевно, іншої стратегії бути не може. Але Росія грає в браваду, вона це на всіх куточках, де тільки можна покричати, що їм все рівно, вони готові воювати, вони всюди це роблять. Хоча дуже часто це не відповідає дійсності. Чи є в них мотивація далі йти? Є. Але те, що вони кажуть, що вони завоюють Дніпро, Одесу, Запоріжжя, Київ, цього не буде. По простій причині: вони не можуть взяти наші славні міста Донбасу навіть. Вони не змогли взяти Київ, вони були тут, а потім зникли. Розумієте? Тому бравади в росіян вистачає. Це окрема порода, яка завжди розказує, розхвалює, а потім бухає і нічого не робить. А коли намагається щось збудувати, все розсипається. І знаєте, режими падають. Радянський режим впав, путінський впаде, але оці національні риси покидьків і вбивць залишаються. І вони тягнуться століттями. Тому бравада в тому числі одна із таких речей. В Кремлі не переймаються через погрози Трампа запровадити жорсткі санкції проти російської нафти через відсутність поступу в напрямку припинення вогню, кажуть російські джерела. Тим не менше, Путін усвідомлює, що Трамп є його найвищим шансом завершити війну і прагне продовжувати дипломатію, зазначили співрозмовники видання. Росія віддає перевагу продовженню певних взаємних зусиль і пошуку врегулювання, для чого потрібен час і зусилля, сказав Пєсков у відповідь на коментар. Що він каже? Усі воліли б не воювати, а говорити і не просто говорити, а бути почутими. Саме це ми маємо нинішню американську адміністрацію. Ну, що значить бути почутими? Зараз ми перейдемо до червоних ліній Зеленського, то все, що Зеленський каже, не можна, то все оце хоче бути почутими Росія. Що Зеленський сказав? Що не буде скорочення армії. Українська армія втричі більше, ніж та, яка починала війну. Все. Він каже, фіксуємо. Україна не буде визнавати окупації територій. Фіксуємо. Україна не буде здавати землю та, яка не завойована. А росіяни кажуть, почуйте нас, ви не чуєте великий глубинний народ Росії. Він хоче Одесу, да, туди ще сотні кілометрів, але він хоче. Хто ми такі, щоб з ними не погодитись? Ось це насправді дуже дурна історія.
Коли Росія намагається продати слона, не маючи навіть в руках і ластівки, чи жайворонка, чи що там можна тримати в руці. Вони хочуть все, але не здатні ні на що. Ну і ось це все вони намагаються продати Трампу. Типу, а давай, Дональд, поможи нам здобути те, що ми не змогли здобути самі. Трамп каже, для вас є теж червоні лінії. Український уряд легітимний, українська влада легітимна, Україна суверенна, ніяких адміністрацій ні зовнішніх, ні ваших. І якщо Зеленський малює ці червоні лінії, він спирається на що? Людина працювала все життя в медіа, він спирається на суспільну думку. І він каже, не тому, що це там хтось придумав у владі, а тому, що люди цього не допустять. Ось це меседж Зеленського. Власне, чехи підтримують цю історію і кажуть, ми зробили все можливе для того, щоб Україна мала зброю. Чешська ініціатива зараз забезпечує снарядами, наприклад, до вересня. Чи буде заморозка, чи не буде, але зброя піде. Данці теж гарні хлопці, від мільярда до півтора, там є дві різних цифри, але вона точно буде більша. Теж гроші дають. Буде перемир'я, не буде. Важливо показати ці червоні лінії. Друге, насичувати Україну зброєю, грошима і підтримкою. Тоді переговірна позиція сильніша і краща. Тоді Росія розуміє, що закидати шапку до Одеси не вийде. І ось це посилює нас. І це насправді дуже добре, те, що сказав і Ліпавський, те, що зробили данці. Україні треба допомагати. Вони це роблять, ми їм за це вдячні. І це насправді дуже-дуже класно. Далі, що не класно. Виходить Вашингтон Пост, причому вони спілкувались теж, до речі, якось надто багато спілкуються американці з росіянами, і демократична преса, і республіканська преса. Ви знаєте, що поїхали продавати Росію американцям і свої товки повезли Дмитрієв, от, який там і 2, і 3 квітня провів в Штатах, зі всіма ходив, зустрічався. От, але бачимо, що і Вашингтон Пост теж говорив з росіянами, і вони кажуть, що наступний рік повинен бути зупинкою війни. Теж це бравада, це нагнітання, але як мінімум це показує, що вони хочуть по факту. Вони кажуть, зміна уряду, зміна влади в Україні, уряд, який буде лояльний Москві, уряд, який прийме окупацію, який скаже, що визнаємо цю окупацію, уряд, який скоротить армію, який скоротить воєнне виробництво. Є маленька проблема. Україна проти цього. І цей уряд тут не всидить. І гауляйтерів тут не буде. Це те, що Росія не змогла зрозуміти з 22-го, але до чого вона так сильно прагне, витрачаючи свої ресурси, і газ, і нафту, і сидить під санкціями, от, і думає, що, наприклад, в Україні хтось на це погодиться. Українці кажуть ні. І при цьому, коли українці мільйонами почали брати почали брати мільйонами зброю, то це якраз показало, що українці голосують проти. Причому не ногами, не руками, а зброєю. І ось це була відповідь України. Тому Путіну варто було б це почути, а не слухати Медведчука, соціологів, які наші так і не посадили, різних Погребінських і їм схожих. І ось тут варто було б все-таки зрозуміти, що, як казав Кучма, Україна не Росія. Але Росія займається іншим, вони вважають, що якщо запрошувати на форуми, наприклад, лідерів такої держави, як Малі, ну от із Західної Африки, а вони скажуть, що Україна – це терористична держава, вони скажуть, що Україна – це, значить, нелегітимна держава, ну все, тоді цим можна буде переконати Трампа. Я росіянам розкрию один геополітичний дипломатичний секрет, як можна переконати Трампа, що Україна нелегітимна, що Україна терористична. Не треба Малі. Малі в Африці. Трамп може не знати, де це знаходиться. Острів Макдональд. Там немає людей, і вони не зможуть оплатити тарифи Трампа, але там є пінгвіни, на яких Трамп наклав санкції. Тому якщо запросити пінгвінів Малі на зустріч з Лавровим і з Путіним, то з ними точно можна договоритися, що визнання України <laughs> терористичною, нелегітимною і далі, далі, далі. Плюс Трамп хоча б знає, де ці острови знаходяться, тому що тільки вчора на них вводив санкції. Ось як має діяти Росія для того, щоб досягнути своїх цілей. Бо навіть все те, що вона зараз робить, воно нижче цих пінгвінів. Тому, якщо хочете рости, то хоча б вийдіть на рівень пінгвінів. Тому що зараз воно виглядає навіть нижче цього. Трамп у Вашингтон Пост теж позакидав кілька історій, що, мовляв, слухайте, ви кажете, що тарифи вам повводили, вас всі ображають, але цифри неправдиві. І вони розмотують дуже багато цифр, де Трамп каже, що вони там, наприклад, стягують 75% В'єтнаму, а виявляється, що 50%. Коли каже Індія 70%, виявляється, що 40%. Коли каже, що Тойоти не продаються, Тойоти продаються по мільйону в США автомобілів в рік, а американці в цьому не продаються, виявляється, тому що американські автомобілі багато з'їдають топлива, габаритні, а в Токіо це не підходить. І ось далі, далі, далі вони почали дивитися і казати: стоп, Дональд Трамп, він каже, в попередні роки мої тарифи принесли сотні мільярдів, а виявляється тільки 75. Ну і загалом вийшов Фіч і каже, економіка, бруть, долар просів на 2%. Далі пішла історія, корпорації американські почали просідати дуже серйозно в своїй капіталізації. Причому якраз ті, я зранку вам писав велике відео розбір по всіх санкціях, там подивіться. Ну от, але типу там видно, що всі компанії, які стояли поряд із Трампом, які ми підтримували, голосували, всі почали просідати.
Apple вже на 8%, Nvidia на 6%, Google на 4%, Meta на 6%, це трильйони, трильйони доларів. Amazon 7%, Walmart навіть просів на 6%, JP Morgan 4,5%, навіть в Netflix просіли ці коїни, криптовалюти, типу всі попросідали. Про що це говорить? Це говорить, що це Фіч каже, це не моя думка. Фіч говорить, що це призведе до того, що втрати будуть більші, ніж будь-які потенційні прибутки. Макрон закликає свої корпорації великі не інвестувати в американські ринки. Каже, всі, хто вкладає мільярдами, не йдіть. Ставимо на паузу. Загалом Європа бере канадську стратегію і закликає бити не по економіці штатів, по всіх, а виключно в бізнеса, де працюють виборці Трампа. Бити в бізнеса, якими володіють ті, хто підтримують Трампа. Бити в бізнеса, в яких знаходяться американці, які живуть в штатах Трампа. Щоб трошки розбудити його і привести в ті почуття, що, мовляв, дивіться. І тут пише Блумберг, що ось цей хід призвів до того, що країни кинуться і об'єднаються навколо Китаю, а не навколо західних, американських, європейських чи будь-яких інших цінностей. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, як вам червоні лінії Зеленського, правий, неправий. Друге, власне, історії Путіна. Блефує чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Є змога в нього воювати далі. Мотивація, бажання є, але, знову ж, чи є ресурс. От, ну і Вашингтон Пост, чи дійсно, чи Блумберг, чи дійсно вони праві, що якраз таки про Трампа, що ось цей крок більше кинув країни в обійми Китаю, ніж, наприклад, наповнить казну штатам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.